шістдесят третій рік чи як було. І от, значить, інтересно, він подивився, каже, рука правильно складена, вона складав. Та каже, тут якийсь ветеринар, каже, так.
Прийшов, раз, раз і сложив.
Так. Ну, ви знаєте, от я ще пам'ятаю, у нас теж там був один теж людина-самоучка, костоправ, от, дід Ковбаса. Так той теж, коли його дуже сильно доставали, е, що він, ну, практикує там, е, як пра-, праве там, руки, ноги і так далі, так далі, значить.
Угу. Ага, ага.
Ну і приїхали аж із Запоріжжя, з області, і почали, значить, склоняти діда. Дід розізлився, йому було вже за вісімдесят, укинув у мішок горшок, ударив об землю і каже, складіть. Чи на нього дивляться, ну, чого це саме, вони там. І дід при них починає через мішок складати горшок. Горшок. Він склав горшок, відкрив, будь ласка.
Дмитро, Дмитро, оце ще спригне.
Горшок розбитий, склав, да. Руки, наскільки в нього були чудові.
Оцей, знімай оце.
Да. Ну, такі інтересні речі.
Власне, знаєте, дід теж, він каже, я не вчуся ніде.
Дивись, що спригне. Да, да, да.
Каже. Я кажу, от пішов, побачив, мені подобається, я погладив, я підійшов, кажу.
Конечно, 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 да. Ну, зараз, в принципі, зараз все це закрито, теплолюбиві всі в корпусах.
Ага.
А, да, на літо це все буде витягнуто. Це ж якраз територія, територія звідкіля зоопарку, тому що ще в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році маленьким хлопчиком, нашим зачинатим без
Ну, пригни. Далеко? Я ж казав, спригни.
Погуляємо.